У Миколаєві триває ліквідація наслідків від влучання російського безпілотника по багатоквартирному будинку. Пожежу в квартирі на шостому поверсі ліквідовано, частково зруйновано мансардний поверх будинку, повідомили в департаменті комунікацій Ем Ве Ес. Наразі мешканцям, які всю ніч провели на вулиці, дозволили повернутися у власні помешкання. Зокрема, є руйнування приватного будинку. Звідти з-під завалів дістали жінку. Загалом внаслідок ворожої атаки постраждалих двоє, вони у стані середньої тяжкості. Повітряна тривога вночі лунала практично по всій території України. Ворожі шахеди маневрували над регіонами до самого ранку. Дрони хаотично заходили з різних напрямків та не мали конкретного курсу, повідомляють моніторингові канали. Відомо про збиття безпілотників у столиці. Уламки одного з шахедів впали у водойму в Дніпровському районі. Як зазначили в міській адміністрації, постраждалих та руйнувань немає. Гаряче вночі було і в кількох регіонах Росії. Про вибухи, зокрема, повідомляють ростовські пабліки. Вороже Міноборони відзвітувало. Над областю нібито збили дев'ять безпілотників. Уламки дронів впали на подвір'я приватних будинків. Сирени волали також у Білгородській та Воронезькій областях. Більшість боїв на фронті нині на Покровському напрямку. Там ситуація найскладніша. Ворог б'є з усього озброєння, що має, запускає каби й дрони, обстрілює з авіації і артилерії. При цьому окупантів у місті немає. Як розповіли наші бійці, що тримають там оборону, противник намагається обійти Покровськ з флангів і просунутись до однієї з основних трас, яка веде до Дніпропетровщини. Зараз вона під щільним вогнем ворога. Активізувались росіяни і зі сходу, біля дороги Покровськ-Костянтинівка, яку теж пробують перерізати. Інтенсивно штурмують наші позиції також в районах Удачного і Котлиного та постійно підтягують туди резерви живої сили. Україна прагне завершити розв'язану Росією війну справедливо. На цьому президент Володимир Зеленський наголосив під час виступу на економічному форумі в Давосі. Він додав, що ми не дозволимо скоротити українське військо, хоча Путін, ймовірно, вимагатиме зменшити його вп'ятеро. І ще однією мовою буде не брати Україну до НАТО. Президент також наполягає, що без сильних гарантій безпеки російський диктатор збільшить свою армію, націлившись на повну окупацію європейських країн, які колись були в складі ес ер ес ер.
Якщо ми змогли зробити армію вісімсот тисяч плюс, це зрозуміло, що ми плюс Європа – це армія, яка спроможна не тільки стояти і боронитися, свої кордони, це армія, яка спроможна дати відсіч Путіну. Найшвидший шлях – тиснути на Сполучені Штати, щоб Україна не була в НАТО, і зменшити, тиснути на всіх союзників, щоб вони нас, щоб вони нас тиснули, щоб ми зменшили армію в п'ять разів.
Там же в Давосі президент підписав двосторонню безпекову угоду з Албанією на десять років. Країна долучиться до навчання українських військових. Із канцлером Німеччини Олафом Шольцем Володимир Зеленський обговорив посилення протиповітряної оборони. Глава держави наголосив, що саме Берлін є лідером у наданні систем П П О. Про гарантії стабільності для всього європейського регіону президент вів діалог із фінським колегою Олександром Стуббом. Із президенткою Швейцарії Карін Келлер-Зуттер головною темою зустрічі була гуманітарна допомога. Окрім того, на полях Всесвітнього економічного форуму Володимир Зеленський обговорив розвиток торгівлі між Україною і В'єтнамом. Президент запевнив прем'єра цієї країни Фам Минь Чина в готовності й надалі нарощувати постачання української агропродукції до В'єтнаму. І, власне, переговори представників України з командою Дональда Трампа можуть відбутися вже на початку лютого. Про таке заявив народний депутат Давид Арахамія. За його словами, в наступному місяці у Вашингтоні відбудеться український тиждень. На ньому зазвичай обговорюють важливі питання щодо поглиблення партнерських відносин між країнами. Тож саме під час його проведення, ймовірно, і відбудеться зустріч, припустив нардеп. Нагадаю, раніше Володимир Зеленський акцентував на тому, що перед тим, як сідати за стіл перемовини з Росією, треба спочатку отримати вагомі гарантії від Сполучених Штатів. Ізраїль може передати Україні зброю російського виробництва, захоплену Цахалом у Хезболи. Таку пропозицію озвучили в Ем Зе Ес країни під час зустрічі із українським послом Євгеном Корнійчуком. Під час операції у Лівані військові Цахалу виявили величезну кількість російської зброї. У підземних тунелях і на складах бойовиків Хезболи знаходили, зокрема, ракетні комплекси, гранатомети та боєприпаси. Міноборони щомісяця виділятиме по два з половиною мільярди гривень на закупівлю безпілотників для військових. Гроші розподілятимуть між бригадами, і командири зможуть витрачати їх саме на ті дрони, які найбільш ефективні для виконання завдань на фронті. Як розповів міністр оборони Рустем Умєров, у грудні бойові підрозділи Зе Ес У вже отримали більше двох мільярдів, і це дозволило швидко забезпечити їхні потреби. АРМА спрямує арештоване майно на підтримку військових та їхніх сімей. Відповідний меморандум напередодні агентство з розшуку і менеджменту активів підписало із консультативною радою при президентові України у справах ветеранів і сімей загиблих захисників. Ключові напрямки документа – це забезпечення житлом і працевлаштування ветеранів і членів їхніх родин на підприємствах, які перебувають в управлінні АРМА. А ще передача арештованих автівок поза конкурсами одразу на фронт.
Кожен пункт меморандуму про те, щоб дати можливість соціальної адаптації нашим ветеранам війни, коли вони захочуть повернутися і будуть мати потребу повернутися до мирного життя, щоб знайти себе в житті, щоб мати можливість працевлаштування в Україні.
В списку арештованого майна є біля більш ніж триста санаторіїв, пансіонатів. Це дуже важливо, що у АРМи є можливість не тільки реабілітації і оздоровленням, а АРМА ставить питання про те, щоб майно, яке арештовано, яке було незаконно придбано, своровано у держави, щоб туди могли йти працювати.
Українцям із другою та третьою групами інвалідності виплати скасовувати не будуть. ЗМІ та телеграм-канали, що стверджували зворотнє, поширили неправдиву інформацію. Про це повідомили в Мінсоцполітики і наголосили: хвилюватися людям з інвалідністю не варто. Соцдопомогу від держави їм будуть виплачувати і надалі.